Бійка між співробітниками в ТЦК та медиками в Одесі вражає. Медиків швидкої силою утримували в ТЦК.
Намагалися вивезти пацієнта безпосередньо з території ТЦК. Нам були пред'явлене фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство.
Про подробиці від затриманих уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. В Одесі спалахнув черговий скандал через дії військкомів. Так, 11 червня медиків швидкої допомоги утримували у ТЦК. Їхні колеги влаштували біля будівлі акцію протесту. Про це пише видання «Думська», цитує ТСН.
Можете еще раз повторить, что произошло?
Бригаду скорой помощи вызвали на адрес и арестовали, зашли в ТЦК, их закрыли, 4 часа не выпускают.
А кому-то стало плохо в ТЦК, именно в военкомате?
Мы не знаем.
Ну, вызвали же скорую, да?
Вызвали, да, но мы не знаем.
За даними ЗМІ, бригада медиків швидкої допомоги прибула на виклик до ТЦК Київського району Одеси. Проте після прибуття бригаду примусово утримували всередині військові, які нібито хотіли мобілізувати їх до армії.
Забрали работников скорой, в военкомат не выпускают.
Пішов виклик до ТЦК. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, його доставили співробітники ТЦК до ТЦК для перевірки документів. По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від медичної допомоги співробітники ТЦК наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що в них є на території ТЦК свій медик, який безпосередньо оглянувши вже його і вирішивши, що йому не потрібна госпіталізація. Коли ми так правильно сказати, намагалися вивезти пацієнта безпосередньо з території ТЦК, нам були пред'явлене фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Після цього, якби ми зрозуміли, що градус напруги зростає, ми трошки заспокоїлися. Пацієнт навіть вже почав відмовлятися від госпіталізації, аргументуючи це тим, що хоча б ви вже їжджайте з території ТЦК, а ми вам викличемо вже наступну бригаду швидкої медичної допомоги.
Проте біля військкомату Одеси у цей час сталося кілька сутичок між медиками та представниками ТЦК. На кадрах також видно декількох людей у цивільному, які також брали участь в бійці.
Один із фельдшерів розповів Думській, що вважає інцидент у ТЦК своєрідною реакцією військкомів на спроби медиків отримати бронь від мобілізації. Відомо, працівники екстреної швидкої допомоги в Одесі вже багато місяців намагалися домогтися якоїсь чіткості у питанні того, чи підпадають вони під мобілізацію чи ні.
Після того, як ми вже хотіли покинути територію ТЦК, нам співробітники ТЦК заявили, що ми залишаємося вже на території ТЦК для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території ТЦК. На протязі 4 годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами, керівництвом, після чого колеги відгукнулися на наше прохання і приїхали до території ТЦК, включили гучномовці, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території ТЦК.
Після набрання чинності нового закону про мобілізацію кілька одеських фельдшерів на прохання керівництва пішли до військкоматів оновлювати дані, але отримали повістки та були мобілізовані до ЗСУ. Це, на думку медиків, вкрай несправедливо з огляду на те, що поліцейські, рятувальники, енергетики отримали бронювання.
Поки ми знаходилися на території ТЦК, між співробітниками територіального центру комплектації та співробітниками швидкої зав'язався конфлікт. Якби ми це його не бачили, але чули, що там почалася бійка, стусанина, крики. Під шум цього всього співробітники ТЦК нам сказали: ви можете йти нам. І якби ми вийшли, а там на вулиці вже відбувалася бійка.
Чи викликали поліцію? Чи приїжджали?
Поліцію викликали 3 рази. Перший раз поліція навіть не складала ніякий акт, аргументуючи це тим, що ми знаходимося на території ТЦК, тобто це режимний об'єкт, і безпосередньо вони там не мають ні прав ніяких стосовно того, щоб нас визволити з цієї території. Другий раз до нас приїхала поліція, вони вже зафіксували це та перебували з нами там до кінця.
Керівництво Одеської швидкої допомоги стверджує, подавало списки своїх співробітників до ТЦК для забезпечення бронювання від мобілізації, проте їх нібито повертали назад.
Лично со мной произошла такая ситуация. Меня мое руководство убеждало в том, что все хорошо, ребята, идите в военкомат, обновляйте данные, мы будем делать вам бронь.
Мы вас вытащим, повесток никаких не будет. Прислали списки с военкомата, что в течение 48 часов явиться для обновления данных. Также начальство сказало, что все будет хорошо, это просто для обновления данных, для того, чтобы мы тебя поставили потом на бронь. Я пришел в военкомат киевский, кстати, в 10 утра, вышел в 5 вечера с боевой повесткой. В военкомате никак не хотели идти на уступки, только боевая повестка, только с этим условием ты выходишь отсюда, иначе ты отсюда не выйдешь. Естественно, я подписал документы, я получил боевую повестку, на что мое руководство сказало: все будет хорошо, мы решим этот вопрос, мы тебя поставим на бронь.
Керівництво нас просто кинуло на призволяще. Люди відчувають несправедливість та реальну небезпеку для свого майбутнього. Багато хто побоюється виходити на роботу, беруть неоплачувані відпустки, намагаються залягти на дно. Якщо ситуація не покращає, піде шквал звільнень. За фактом йде руйнація структури міської швидкої допомоги. Ми півроку чули обіцянки, що нам забезпечать умови для нормальної роботи. Ми виїжджаємо рятувати людей. Мій колега загинув від російської ракети під час недавнього удару по санаторію. Він першим приїхав на допомогу пораненим та потрапив під повторний обстріл. Чим ми гірші за працівників інших екстрених служб, розповів співрозмовник видання.
Через день нашего сотрудника, фельдшера скорой помощи 4-й подстанции, с улицы як ухилянта, который числится в базе, в розшуку, забрали на ВЛК, сделали ему ВЛК и забрали в учебку. После этого сказали, что мы уже ничего не решаем, каждый сам за себя, ребята. Кто получил повестки, тот получил повестки. Все.
За справу взялася Одеська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Інцидент із бійкою стався у Київському РТЦК та СП міста Одеси. Наразі тривають невідкладні слідчо-оперативні заходи. Встановлюються усі обставини події, в результаті чого буде надана правова оцінка дій всіх учасників конфлікту, сказали правоохоронці. Варто зазначити, прокуратура відкрила справу за четвертою частиною статті Кримінального кодексу України про хуліганство. У разі доведення провини підозрюваних у судовому порядку їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Никаких возможностей нету. Сегодня на собрании нам вроде бы как начальство разъяснило эту ситуацию таким образом, что сам военкомат, либо Министерство обороны, они многими там апеллировали инстанциями, Не дает эту бронь. Якобы они посылают списки людей. Эти списки просто заворачивают. Заворачивают и не объясняют причину, по которым не дают экстренной медицинской помощи критической инфраструктуры Одессы бронь. И теперь, в принципе, работа этой структуры под угрозой. У нас много частных фирм, но не все могут себе позволить вызвать частную скорую, которая стоит от 3000. Мы ездим и к детям, и к взрослым, и к пожилым, и к психически нездоровым людям. Мы обслуживаем всех. И мы не нужны этому городу, получается.
Тобто ні в кого немає броні з працівників швидкої?
Зараз, наскільки я знаю, то ні в кого.